Володимирович.
Мова ректора.
Підпишіться, будь ласка.
Модною синьою ручкою.
А, то це ми приймаємо гроші?
А зараз нам скажуть.
Ми Приймаємо, дозволяємо приймати гроші.
Зараз нам скажуть. Колеги,
Тарас, давай змістимося, щоб доповідачка могла сісти.
Я сюди поставлю, ти не проти?
Виключайся.
Не проти.
Ти хоч там і там бути? Два рази?
До чого техніка дійшла?
Колеги, у нас єдине питання на сьогоднішнє позачергове засідання. Проєкт ухвали про надання дозволу уповноваження управління туризму Департаменту економічного розвитку на укладання з Міжнародним благодійним фондом Альянс громадського здоров'я договір про надання благодійної фінансової допомоги на безповоротній та безоплатній основі. Прошу затвердити цей порядок денний. Хто за?
За.
За.
Який обширний.
Прошу, прошу доповідачку представити.
На що гроші ви приймаєте?
Всім доброго дня. Ці кошти будуть витрачені на доступні екскурсійні маршрути центру міста і також будуть верхньою частиною Стрийського парку.
Доступні, розшифруйте, доступні
Доступні для людей з інвалідністю, тобто вони будуть розраховані для всіх ветеранів, для мам з візочками, це теж враховується ця категорія.
Це інклюзія, так.
Та тому ми будемо такі розробляти.
Про які суми йдеться? Про яку суму?
200 тисяч гривень нам дають.
Добре.
Мало що
Ініціатива, питань немає.
Так, питань немає, всі за?
За.
Навіть Євгена немає, тому
Беріть, беріть.
Одноголосно.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Дякую, колеги, засідання
Коли ж можна з візочком виходити на ті